Ще поки не дійшов до лісу, зайшов такий от чагарник. Кошик ще порожній. Зняв бігом дощовик, щоб показати вам ось оцю красу. Рекордсмен нинішнього сезону по дощовиках. Ой, гляньте, що тут за розмір. Він вже само собою видно, що не свіжий, але так в порівнянні з кошиком. Як вам такий гриб? А дощ періщить. Зараз знову буду вдягати дощовик, тому що ну, неможливо ходити, промокну до нитки. А от таку от красу все-таки хотів вам зафільмувати. Отакі от величезні дощовики тут ростуть. Добре, нехай досліджує свою каденцію, а ми йдемо в ліс. Всім привіт! Якраз дощ виділив час, щоб з вами привітатися. Перестав, мабуть, не знаю, наскільки він там перестав, але цілу ніч сьогодні йшов. І оце от вийшов подивитися грибів. І також це все в дощовику, в дощовику. Ну, які сьогодні плани? Зараз отут побачимо трішки березняку. Можливо, щось буде і тут, тому що перевіряти треба. Перша хвиля тут уже закінчилась. Чекаємо на наступну, тому що вологи трішки є. Скоро має бути гриб. Тому глянемо тут і далі підемо по опеньки. Тому пішли разом. Перевіримо ці місця. Так, пройшовся по основних місцях тут, в березовому лісі. Поки що нічого толкового не зустрів. Бачив деякі там сироїжки, але чогось не став їх брати. Хотілося побачити білого гриба і забрати його, але нема. Виходить так, що перша хвиля пройшла, а наступна ще не прийшла. Та пройшла, чи не прийшла, не факт, що вона й буде, та друга хвиля. Бо хоч дощі йдуть, але все ж таки холодно, осінь. Хоча Кожної осені холодно, так? І гриби якісь ростуть. Тому зараз отут ще гляну декілька таких ляд. Бачите, тут, де я збирав відносно недавно білі гриби. Та й будемо вже йти за опеньками. Ну а поки, кому цікаво, давайте так разом зі мною пройдемося цими гарними лісами поліськими. Дивіться, яка краса. Берези, ялини. Ну, покажу хоч такі красоти. Ну, а потім я скажу, будемо спускатися туди вниз за опеньками. Глянемо ще опеньок. Ті то мають бути, ну, маю надію. Гарно як у лісі. А грибів нема тут. Поки що нема. Тут в ялинах собі йду. Підняв таке от чудо. Думаю, хто він такий? А це такий малий польський гриб. Перший раз в житті в цьому місці взагалі польського зустрічаю. Перший раз. Малий, але ж він. Я тут цей гриб знаю. Чудеса. Хм, буває і таке. Тут в ялинах виріс. Березовий ліс у нас з вами позаду. А заходимо такі от верби, клени, де-не-де ліщина. Отут от і будемо шукати опеньки. Тут купа таких, бачите, старих дерев, які попадали, перегнивають. Оце їх одне з улюблених місць. Ми зараз разом з вами і пошукаємо, що тут буде чи не буде. Глянемо. От в таких хащах приходиться проходити. Крапива майже під два метри. Ого. Я збираюся пеньки тут шукати. Тут пройти ще спробуй. Я собі. Опа, опа. Так, ми дивимось, шукаємо, дивимось. Оце місцяк заріс, не то, що в минулому році. Ого. Так. Отут ми з вами і будемо дивитися. Тут і будемо шукати ці опеньки. О! А ось і вони. Та дивіться, які великі вже. Перший такий корчик. Вже переростають, вже переростають. Бачите, холоди вдарили. І опеньки в цьому році дуже-дуже рано пішли. Ого, вон які. Ці навіть немає сенсу і брати. Боже, які вони величезні. Угу, ну це перші. Перші поки що в цій місцині, дивимось далі.
Є в мене вдома три таких козирних місця. Одне ви бачили, можливо, хто дивився попередній раз біля річки. Одне є в ліщинах, куди я ще не ходив. І одне там, де я знаходив перші опеньки в цьому році. Знову ж таки, от ми з вами ходимо тут. Бачите? Отак. Потім я підчищу їх. Ага. Це, мабуть, я необережно ходив. Небагато їх, але є. Є грибки. Так, той вже такий завеликий. Той завеликий. Ось тут такий є. Ніби такий не пень, просто корчумака лежить. Величезно, можна таких от молодих підчіпати, якщо уважно його обдивитися. Ось вони. Бачите, проростають. Зараз буду забирати, але поки вам покажу. Тут от молодняк такий ще на підріст. Тут ось сидять молоденькі, гарненькі. Так, ну і по стандарту ось оцей пень. О, дивіться, які красиві. Так, по одному, по одному та й не збираємо. Ось, ось є. Отут молоді. Ось є грибок. І тут вони які молоді красунчики. Так. Є потроху, потроху є. Отаких от молодих гарних, можливо, на маринування тут я зараз і підзбираю. Ага. То молоді гарні, а є й старші. Опа! Ой-ой-ой-ой, подивіться, який. Подивіться зараз, який корчик вам продемонструю. Боже мій, то це просто ідеальні гриби. Оце от таких би опеньок би набрати. А ну. А біля нього. Ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте, яка краса. Оце такі хочеться. Такі хочеться збирати гриби. Там ще молоденькі є. Ну, скажімо так, перспектива є. Дайте покласти зручно в руку, щоб вам показати. Отака от краса, отака краса. Все, зараз беру ніж і буду тут їх підрізати, бо тут, то там. Дивіться, який молодняк пішов. О, то їх тут буде. Все. Буду збирати. І потім підемо ще туди далі. А ще проглянемо. Не знаю, як воно буде видно, тому що пустився дуже такий хороший дощ. Постійно протираю об'єктив камери, але Сухого майже нічого не лишилося. У мене, бачите, як швидко тут при такій волозі, як швидко виростають опеньки. Так що, якщо маєте якісь свої місця, перевіряйте, бо гриб вже давно є, давно росте. І можете просто елементарно не встигнути. Будуть вам отакі от шлапаки, як тут, тут і оті попередні. Ось складно так ходити в цих хащах, плюс те, що ще дощ такий лупить. Але нічого, все рівно отримаємо задоволення. Шукаємо ще. Ну, з цим дощем реально проблеми. Показати вам. Вже не знаю, об що витирати той об'єктив. Так, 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 хожу і хожу. Не все показую, але потроху та й гриби якісь і зустрічаються. Молодих небагато, бачите, тут такий. Оце ще можна взяти. О. Ось пара таких ще, скажімо, хоч і великуваті. Але побачимо, побачимо. Поки беру, буду почищу їх. О, бачите, ще є грибки. Запитаєте, де я ходжу. Бачите, тут он фундамент такий є. Це вже багато-багато років. Тут колись вже десятки років, як вже не живуть люди. О. І іменно ця містина кожен рік дає гарні урожаї по опеньках. Якісь старші, якісь менші, бачите, сидять, але вибрати можна буде. Так, ще похожу ті туди докупи. Ось є гриб. Оце такий вже, бачите, переріз. Тут переріз. Тут щось відніється. Ось такий опеньок один сидить. О, цей гарненький. Так. У таких от хащах і ходиш. Не густо. Знаєте, але так от поодинокі. Головне уважно дивитися. Гриб то там, то там, то там, та і є. Ось, наприклад, тут дивіться, ось. Тільки ніби пройшов, сюди не глянув, а вони ось сидять. Тут є. Ось грибок є. Тут. Там далі. Ну, щось ходиш, так ото й вибираєш. Навіть ось. Ой-ой-ой. Є гриби, є.
Тепер дощ майже перестав, але капає з дерев. Я вже мокрий, повністю мокрий. Дощовик то й добре, але воно все рівно якось умудряється та вода затікати. Усі відкриті дірки. Що вам хочу сказати, що вишуковую такі маленькі, само собою, беру, але я тут був п'ять днів назад. Визбирав, які були ті перші опеньки. А вони, подивіться, ті, які десь там не додивився, які вони ж повиростали вже великі. Ось гриби. Ось які великі. Ой-ой-ой. Як же вони швидко ростуть. Тут в такій траві далеко не все помітиш. Крапива, трава, бачите. Ті менші, то ще візьму. Там далі от в хащаках. Вон там от видніється. Пропали. Ну ви ж бачите, все покрито крапива майже скрізь росте. О, тут. А так от ходжу. Та й визбирую, які менші. Але ж бачите, і великі скільки лишилося. Як же вони тут швидко повиростали. Ще раз витер камеру, але то просто вже неможливо знімати. Воно з усіх сторін капає, капає. Капає, капає, ніби камера, знаєте, вода не проникна. Але зайвий раз тестувати та й не хочеться так. Ні, мабуть, це завелика, це не буду брати. Візьму пару оцих, пару оцих. Отакий я вишукую, просто не все вам знімаю, не все показую. Бачите, дивіться, яка краса молода сидить. О! Отакий оце от наш формат. Так. Гляньте, який. Я вам так показував, що, що ви бачили загальну картину, скільки тих грибів. Їх вистачає. І малих, в принципі, можна знайти. Але зняти все неможливо. Вода скрізь затікає. Ті дощі, ну... Добре, що дощ іде, я все рівно дуже радий, що він є. Так що от хожу, щипаю зараз, ще що підберу і буду вам показувати фінальний результат. Бо я вже мокрий, як хлющ, немає взагалі сухого місця. Все, шановні, буду закінчувати. Можна було б ще гриби збирати, але воно на камеру ніби такий дощ невеликий, а я вже повністю мокрий. Ці всі дощовики, все воно добре, але дощовик то не закриває повністю. Знаєте, частина там на колінах є, воно все стікає в чоботи, ноги мокрі, сам вже такий, спина, правда, тільки суха.
Ой, зараз ще треба десь зупинитися, зробити загальне фото, але на загал то непогано, можна було б збирати ще, але ж, аби я не був мокрий, то можна. А так, стандартно кошик набрав, вибирав які кращі, які молодші, але вам показав, мабуть, далеко-далеко не все, бо були деякі кадри, що дивлюся, а воно все, весь об'єктив залило, весь в краплях, нічого не видно, не зрозуміло, що то за гриби. Багато є переростків, але ще зустрічаються і малі гриби, тому не зволікайте, хто знає місця свої, за пеньками перевіряйте, бо в цьому році надзвичайно рано цей гриб вийшов. Ну а я зараз вже мокрий, сирий, але надзвичайно задоволений, іду додому перебирати ось цю, цю красу. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Руки мокрі, все мокре. Нічого. Дощ — це прекрасно. Дощ — це перспектива, що будуть ще гриби, тому що подивіться, яке все ще зелене. Ще жовтень, я думаю, подарує нам чимало гарних знахідок.